Ти прости, мій любий Боже, те, що гріх в мені живе, вірю в те, що допоможеш і введеш життя нове, але я не зможу жити навіть я без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись більше майбуття, на тебе ти моє життя. Кожну стежку мою знаєш, і думки мої сумні, всі гріхи мені прощаєш і даєш життя мені, але я не зможу жити навіть я без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове життя. Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись більше майбуття, на тебе ти моє життя. І тепер я на колінах, Боже, дякую тобі, що простив мої провини, був розп'ятий на хресті. Але я не зможу жити навіть я без тебе, добрий мій Господь, даруй мені нове Прошу тебе я, дозволь забути все старе, дивитись в інше майбуття, на тебе ти моє життя.
Дорогий Батько, ми дякуємо Тобі за те, що Ти так сильно полюбив нас. Дякую за те, що Ти даєш нам життя, і це життя є вічним. Дякую за Твою любов і милість до нас. Прошу, благослови сьогодні кожне серце, яке прийшло на зібрання, щоб прославити Тебе. Батько, яви, Господь, Твою присутність через Духа Святого. Любимо Тебе, Ісус, покладаємо надію на Тебе. Амінь. Друзі, займайте ваші місця, зараз буде вірш коротенький. Як вона також любить Тебе, Боже. Благослови, прошу Тебе, сьогодні хід служіння, благослови, Господь, наше серце, щоб ми відчували Твою любов, Твою турботу про нас, довіряли Тобі наше життя. Любимо Тебе і покладаємо надію на Тебе. Амінь.
Настане, увага, настане, увага, настане.
Молись Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце,
зігрій мою душу
і Духом Святим.
Лиш тільки в тобі,
мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе, Втішитель, приходжу з благанням моєї душі. І Святим Духом у спрагнене серце втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце,
зігрій мою душу ти Духом Святим.
Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні. Слава, подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Святим Духом у спрагнене серце втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце,
зігрій мою душу
ти Духом Святим. І Святим Духом у спрагнене серце втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу ти Духом Святим.
Займайте ваші місця. Друзі, на цьому тижні була особлива подія в нашій церкві.
Тобі рідних немає, забуваєш про друзів, прощався з ріднею, але справжнє життя зовсім поруч з тобою, тільки там віднайдеш радість твою. Віртуально по світі ти.
Зникаєш у віртуальному світі, себе ти втрачаєш, але лише Бог тебе справжнього знає, і лише Він тебе завжди приймає. Реальний герой, є Христос у цьому світі, реальний герой, завжди друзів вірних має, реальний герой, у житті має ціль, реальний герой, будує ту країну мрій. З ким ти хочеш дійсності тягар, прагнеш щастя і радості знайти. Але скажи, чи є твій аватар у соцмережі книга життя? Не зникай у цифровій пустелі, не губи себе у віртуальній сфері. Бог завжди поруч з тобою, ти герой, його завжди він з тобою. Реальний герой, є Христос у цьому світі, реальний герой, завжди друзів вірних має, реальний герой, у житті має ціль, реальний герой, будує ту країну мрій. Не зникай, будь завжди собою, вибери життя, вибери Христа, будь реальним героєм.
Друзі, я дуже б хотіла, щоб зараз запросити сюди пастора, який разом з нами був в цьому таборі, і він займався з батьками, проводив зустрічі. І дуже хочеться, щоб ми разом подякували Господу за цей неймовірний тиждень. І подякували Господу за таку чудову команду, за нашу церкву.
Я ось тільки подивився на Назара і зрозумів, що можна було на рубашку накинути футболку. Ну, вже бачите ось. А дійсно, цей був час благословенний, і не так давно ми з вами молилися, щоб Бог благословив цей час. І дійсно, Бог благословив цей час. І я згадую, як проходив цей тиждень. Я дивився на їхні обличчя. Я скажу, що вони бадьорі. Зараз в п'ятницю вже було не так, після п'ятого дня. Але Бог оновлював їхні сили, ми помолимося і за дітей, і за батьків, які приходили. І помолимося за команду, щоб Бог благословив їх і оновив їхні сили і давав і надалі палке бажання служити нашому Господу. Давайте ми піднімемося і звершимо молитву. Господи, дякуємо, що Ти звершуєш свою неймовірну працю. Дякуємо, Господи, за те, що Ти даєш цю привілею бути учасниками в цій справі Твоїй величній. Хто молитовно підтримував, можливо, хтось фінансами, хтось особисто приймав участь в цьому таборі. Господи, прошу Твого благословення для кожного.
Щоб Твоя благословляюча рука була над ними, щоб Ти оновив їхні сили, щоб підбадьорив, зміцнив, і надалі їхні серця були посвячені Тобі, нашому Спасителю. Молимося за дітей і за батьків, які були в цьому таборі, щоб Ти поблагословив їх, і те слово, яке вони чули, воно глибоко проникало в їхні серця і змінювало їхнє життя. Просимо, Господи, поблагослови кожного. І ще раз дякуємо і величаємо нашого живого істинного Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
І мама? Як правило, ні. Бо вони бачать, вони на досвіді невербально вони сприймають це, впитують, що ага, є авторитет, є важливо, так? Коли батько захищає, мама сказала, так буде. А коли то вони, діти, вони дуже гарно так розуміють, коли можна прийти до папи, коли можна прийти до мами. Мама сказала ні, піду до папи, може папа скаже да. І вони маніпулюють нами. Але це дуже важливо, щоб ми з вами виховували в дітях покору і слухняність. Друге, він каже, що відповідальність дітей – це виявляти пошану. І, знаєте, Бог, він унікальний в тому, що він не просто страхом хоче мотивувати людей. А це перша заповідь, як ми читали, з обітницею. Дивіться, шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. Тому дійсно дуже багато прикладів, коли не потрібно вам розповідати такі історії. Можливо, хтось знає на своєму досвіді, каже, казала ж мені мама. А мама казала, чи папа казав, так? Потім ми згадуємо і кажемо, а вони були праві. А якби отам не наробив якоїсь халепи, не був би зараз там, де я є.